Соло це така рідка подія.
Так, утім ти справа, тут соло, тут ніхто не підходив нікуди.
Угу. Ну, щось, щось не пішло поки що. Знов таки, мені навіть перша карта програна від Beastcoast, навіть без шансів, якщо таке буде, тут напад на себе йде і себе можуть вбити.
Слухай, непоганий напад насправді.
Себе б'ють.
І... Ще ні, ще є стань.
Та ні, ну має. Тут Марсі навіть соло має додобивати, а тут ще й Кейван.
Це абсолютно
Абсолютно рівна гра поки що. І Тайгу тим часом тут можуть вбити.
Це ще живий Тайга, тільки зараз він.
І шостий бере Віспер, тому тепер вже і Бетрайдер може якось починати навіть черевиків.
Нічого без активніше гра.
І буде dive на Сікера, я так розумію, там Rupture в Амара, Стінгер неподалік намагається виграти якийсь час, щоб Сікер, можливо, якось звідси вийшов. Фісура не влучна, але Кейвана...
І вони нападають саме на Кейвана.
Кейвана вони вбили. Тут з'являється Бетрайдер, Бетрайдер йде вперед. Себу боляче, але у себе є ultimate, немає мани все ще. Тайгу добивають теж. Точніше, поки що тільки Тайгу добивають, але мені здається, Віспер має тут просто всіх забирати. Echo Slam пішов, але мінус три розмінюють на Марсі. Бізєм може знайти зараз Годжіру. Є урна, є Е М П, є Сеп поряд, це мінус Годжіра має бути.
Так і є.
Панго вже покотився, до речі, так? Панго котиться, можна знайти Себа. От бажано, бажано Бізєма зачепити якось через ласо і далі допомогти.
Знаходить, до речі. І Рошан допомагає.
Є ласо, є ласо. І Шейкер все ще живий. Шейкер взагалі вийшов, я так розумію, що...
Так там вбили Кріслака взагалі.
А, Кріслака вбили, так.
Так.
І у Бізєма є ще й False Promise, і Бізєм просто робить звідси T P out.
І там ще й Марсі тим часом вбили.
Rupture на Амара, Амар просто T P out і нема чим збити.
До побачення. сорок три кріпаси він вбив. Вбиває героїв. Виходять тут. O G, вимушений Кріслак ультимативно використовувати.
Бізєму неприємно, і Амару неприємно, і чіпляють Оракла, Оракл не може тут нічого натиснути, Себ який Slam може перевернути цю бійку, Бізєм все ще живий, отримує False Promise, Бізєм, Бізєма рятують і можуть вбивати Кріслака, Кріслака теж, і Віспер гине, Тайга, Тайга виживає.
А Оракл поряд. Віспер не І Віспер не втече. Це Сеп на Ершейкері. Всі звикли, що він грає через shard, а тут у нього хороша гра, тут він просто купляє blink і просто знищує команду супротив.
Що пропустили якісь нічні ігри. Розуміємо, що в лайві все дивитися дуже важко, тому що американський час і взагалі деякі матчі там о сьомій тридцять закінчувались. Тут мінус Кріслак ще. Аркани і аркани. Ну, він грає типу проти дифузу від Панго, можливо, там цю проблему намагається вирішити, а далі побачимо.
А ні, слухай, напад на Кейвана перехвалив.
Іван. Б К Б встигає, Б К Б встигає, але не рятує.
Встигає, але він все одно гине і використав ультимативну, і...
Ну, до наступного Рошану, до речі, в нього все з'явиться.
І так, тут зору немає, і просто Рошан гине. Все.
Просто, окей, тепер, тепер треба зробити те саме, тільки тепер у Урси є Аєгіс. І плюс додатковий shard, і вже сім тисяч переваги. Ну, треба від ХГ якось грати, мабуть. Не від цього ХГ, мені здавалося, від, від Т три ХГ вже, чи там десь під Т два, але ідуть вперед, Амар.
Напад на Амара непоганий.
Амар просто стоїть, його команда буде захищати. Там є ще Оракл, він натискає БКБ, щоб Кріслак його швидко не вбив. Тут Кріслак, до речі, Оракл може контролити.
Тим часом Стінгера вже вбиває Юрагі.
Мінус Стінгер. Echo Slam ідеальний від себе, знов вбивають Кейвана. Тайга весь цей час від під False Promise. Кріслак там взагалі БКБ зібрав. Ну, логіки тепер просто і Лінка, і Лотос.
Нікого не втрачають о джі. Ідеальна бійка від них. А Амар вже з Лінкенсферою.
Так, але її збили, і Rupture все ж таки на нього видали, і він стоїть, чекає. False Promise знов є.
Так а що ти йому зробиш?
Знов є False Promise, і його, до речі, вирішує видати в Бізієма Тайга. Що? Тайга здавалося, що Бізієм там взагалі не гине ніяк.
Цікаве рішення. Так і було. І мені здається, Амар сподівався, що просто Oracle поряд, і буде False Promise, і все буде чудово.
Стінгер тримає фісуру, продовження від себе. Ну це просто щось механічно дивно, можливо,
У Себастьяна через сім секунд з'явиться Echo Slam, і можуть тут O G продовжувати, знищують Стінгера. І готовий Юрагі просто вперед іти, ми бачимо.
Форсик на нього, є фісура, Віспер. Віспер з БКБ все ще.
Так, Beastcoast вже сидять на базі і нікуди не хочуть виходити, таке враження. Відчувають, що супротивник поряд і не можуть нічого з цим зробити. Виходить Годжира і просто гине миттєво.
Є buy в нього, і Кейвана можна зараз втратити вже.
А що Кейван?
Кейван від БКБ уходить на ХГ, вже витратили False Promise і не на Амара, Амар.
Хоча б Амара вбити?
А якщо Амар б'є Кейвана, а він вбиває Кейвана, а Тайга все ще живий тут. Там за Бізіємом женеться Кріслак. А що з Юрагі робити, у якого є БКБ, і Юрагі просто всіх має вбивати.
А немає що робити.
Тут єдина відповідь, яка на нього могла бути, це Сікер, але він загинув.
Слухай, ну начебто два в два, три в два, так?
Не зрозуміло взагалі, наскільки це на дистанції корисно для колектива, який, якщо приїде з Мішою на International, ну типу...
Рубік викуповував. Ні, на дистанції, звісно, але що, в них вибору <laughs> немає.
Е- Так, так, зрозуміло. Амар. Лінку збивають, є Rupture, є БКБ від нього, Кейван просто виходить.
І він все одно вперед іде.
Амар іде вперед, взагалі нічого не боїться, взагалі втратив вже півтори тисячі хп. False Promise такий знов від Тайги.
Але встиг, Тайга встиг, що важливо, типу, видати.
Ну, встиг, але там у Амара full хп майже було на той момент. І Сікер вбивають вже і Рейзера, і Бізієма вбиває.
Ні, так дивись, гине Амар. Слухай, це камбек від Beastcoast.
Так, тепер питання, що з Юрагі робити, бо там вже БКБ немає, і Юрагі має, може всіх тут повбивати зараз.
Насправді.
Але Барда, там фісура, і є Echo Slam, і Echo Slam працює.
Але Барда.
Ні, це не камбек, це Юрагі, Баш дає, і Юрагі всіх вбиває разом з Себом, тому вони поки що не скористав...
Це не камбек. Бар. Часовий.
не скористалися, і O G вже все є, і O G вже в позиції.
Є баї. Три. Очі.
Так, до речі, а там удар залишився, так, Опс, на ХГ? Кейван, Кейван Nullifier отримує, Кейван гине без баю, це Рошан для O G, ну, там теж вони за двадцять хвилин вже гру програли.
О, просто гине. Це кінцева, мені здається, насправді. Але
Тут хоча б була якась там боротьба, так, Тайга.
Тайга, Оракл, все ще живий, форстафається і...
Кейван тільки зараз з'являється, вже втратили Рубіка, вже дуже боляче Вісперу.
І Віспера теж можуть втратити. Віспер вийшов, до речі. Віспер вийшов, але ласо немає.
А що Кейван? Кейван не може побити Амара тут, і просто Амар іде за ними.
Амар, ти куди? Всіх вбиває Амар просто на фонтані. І це джі джі один нуль. Відкривають рахунок O G у цій. Це не герой, з яким прикольно, ти от якось ти можеш задомінувати прикольно Зевса на лінії. Ну, тому, типу, як, як по грі грати?
Взагалі ніяк. І ми...
Чи може тут вбити всіх Урса? Ну, нібито так, може. А...
Мені здається, що ні, взагалі, слухай, Тімбер. О, тут ще й проливає першу кров Амар, третій рівень Кейвана.
Кріслака вбивають. А що, а що, Урса не може Тімбера в лейті ульт Зевса?
І скоро є ульт Зевса, так.
Зевса, можна Кейвана спробувати. спробувати.
І бачиш, пішли дуже агресивно, є dispose, Кейван гине.
Ульт Зевса? Так. Влучний ще й Вісперу як боляче, і Сікер взагалі його бачить, і... Ну, якось такими ХП підходити, у нього, у нього вже...
І не зрозуміло, що Віспер робити, і підставляється Віспер.
Віспер. Ну, не це, не це робити, не просто підходити і не помирати.
І я взагалі... Ось тобі бачиш?
Про Брю що можна сказати, так? Що Брю все ж таки треба ultimate натискати, коли Зевс десь або в міспозиції, або ой, там хаста, можна Годжіру тут зачепити і вбити.
Годжірі боляче дуже.
Боляче, боляче. Та мають, мабуть, добивати. Він вже йде динаїтися об Рошана. Зараз побачимо. Ні, не вдасться. Не вдасться, така відповідь. І вже незабаром Бізєм.
Ось цю Т один вже ми бачимо, що процес пішов.
Так, тут питання не ж... Зрозуміло, що буде робити Амар. Це завжди зрозуміло, так? А, до речі, прикольно Тайга відіграв цей момент.
Так.
І що разом з Зевсом буде намагатися Кріслака вбивати?
Та ні, слухай.
Стрибок вперед від Бізієма. Кріслак поки що живий, за ним йде далі Тайга. Тут Кейван неподалік ще.
Чи вб'ють?
Ну...
Там прискорення є.
Так, є ульт Зевса, Кріслака вбивають, там Брю і Бізієм в міспозиції, насправді.
Там можна зловити Бідєма.
Урсу, Урсу треба просто Бізієма вбивати і все, так.
Так, так, так.
Ну це занадто далеко було.
Не варто воно того було, на мою думку. Так, і забере, і...
Так, використав.
Шард з'явиться у Себастьяна.
Так, ну і Юл збирає, звісно, Амар. Кріслак себе його бачить. Знайшли Стінгера. Зевсу взагалі пофігу на ту інчу, він її вбиває дуже швидко потенційно. Тут Тімбер ще й на Кріслака напад, інча все ще жива. Там є ульту Зевса, його треба використовувати і вбивати обидві цілі.
Використовують.
Обидві цілі.
Не використовувати у такій ситуації він міг, міг просто загинути.
Та ні.
Тобто, так, я розумію твою логіку. Що Тайга більше змусив.
Ні, ну взагалі, взагалі, ти знаєш, я, я бачив, я бачив ситуації, коли Брю просто не використовували і гинули, реально не витрачали. Там, до речі, себе вбили.
Так.
Але тут можна вбити інчу, і далі Юрагі чіпляють, Юрагі TP out робить, і вдалий, вдалий телепорт.
Але тут Амар вже. Начебто G не розуміють, що відбувається, от тільки зараз сюди підходять, а вже запізно.
Так, Іван під контролем.
Рошан загине.
Ні, забирають, забирають.
Ну, це момент вдалий.
І напад пішов одразу на центральній лінії від Beastcoast. Тайгу знаходять. Тут ще й підіймають у нас Амара, і там ще й Себастьяна вбили, так.
Вбивають обох саппортів. Саппортів обох вбивають. Розмін буде на Стінгера, і Віспер теж незабаром у нього ultimate закінчується, можна спробувати.
А йому потрібно якось виходити вже.
А Рапчер немає вже. вже.
Ні, немає. Але там є Зевс з Арканою.
Так, і вбивають Брю.
І Тімбер проти силового героя. Слухай, якщо Бізієма тут вбити.
Бізєм доджить фісуру!
Ой, Годжіра!
І Юрагі поряд, і починає битися з ним Кейуан. А там Амар, до речі, може і забрати Годжіру разом з Бізємом тут.
А, тут Бізієм вже грається.
Бізєм працює. Echo Slam і добиває Зевса все ж таки.
Бізієм. Вбиває! Догрався, догрався Бізієм команду на Урсі, сім тисяч, все добре.
Свою
І зараз Т один вежу будуть Beastcoast забирати.
І у Віспера одинадцятий рівень, і у Брю гроші є. Віспер от взагалі виглядає, знаєш, він на офлейнерах, на таких, яких там майже ніхто не грає на цьому турнірі, робить багато крутих речей Бізієм.
Якби він ще грав на офлейнер.
Фісура потрапляє, Тайга поряд. Чи вдасться врятувати Бізєма? Поки що так, але є Годжіра продовження.
Blink з'явився у Горіжі за рахунок того вбивства якраз.
Так, але, але вже тепер у нього...
Але він зараз загине.
<laughs> Так, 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 невдалий момент. Вийшов Тайга, є Юул, є Silence від Сікера, і Кейуан отримує Rupture.
Перший раз гине Кейван миттєво.
Так, чи є допомога?
Чи буде допомога?
У Брю немає ультимейту, і Рейзор в боті, тому...
А як допомогти? Як допомогти?
Мінус Кейуан. Два рази його вбивають O G.
Бав. Бізєм також начебто щойно придбав.
Дивно. Годжіра. Може розревілити. Тут поряд є Кейуан. Ого, ну там Зевс, до речі, вперед стрибнув. Але є ульт і...
Так і що, є Vision.
Так, Кейуана теж чіпляють. І вже Enrage він використав. Є Eul, ну і Кейуану вийти тут неможливо.
Ось так це проти Урси і працює. Все могло бути набагато гірше, коли в нього три п'ятсот було, ми дивилися і здавалося, що ще трохи і Разор вже не повернеться. Знаходять тут Бізієма, надважливий фраг може бути, поки що Гост рятує, але начебто...
Тут ще й Брю підходить. Та ні, тут має бути мінус Бізієм. Ульт він встигає видати.
Слухай, damage він видає насправді.
Е- Мінус Шейкер, там Rupture йде на Кріслака, але Брю полетів вперед. Тут від Брю вийшов невдалий ultimate. Є циклон.
А можливо і вдали.
А яка допомога буде? Там же Т Т П від Рейзера був. То Турсі треба підходити якось щось зробити.
У Юрагі Black King Bar.
І Юрагі в Б К Б розвертається.
Так він загине просто.
Він вистрибує Кріслака, вбивають. Мінус Рейзер, мінус Шейкер поки що. Може Тайгу бити Кейван, там другий ultimate пішов. Е...
І ось коли два ультимейта у Брюмастера, то ми бачимо, що це працює. Для...
Так.
І пішли далі, чіпляючи Рейзера.
Є, є Юул, на Кріслака напад, він Б К Б натискає.
Руптура пішла на Black King Bar.
Rupture теж на нього. Телепорт від Кріслака, викуповується Шейкер, не встигають добити його. Є, є тут фісура на, на двох героїв, Юрагі.
Юрагі боляче, до речі, досить.
Та нібито норм.
Начебто не хочеться Black King Bar натискати, але половину здоров'я втратив Юрагі тут.
Тут є Кейван вже поряд.
І Шейкер поряд.
Gale Force рятує O G.
Шейкеру не треба стрибати вперед, помре просто, та й все. Оце...
Годжіра після баю.
Якщо... Якщо Амара, можливо, зачепити і Кейван тут щось зробити, але є, є і ult Timber Chain, Кейван іде вперед, там Етеріал вже від Зевса, і Тайга теж допомагає.
Кайтять, просто кайтять.
А, є плазма, Тайгу можна забрати, чи можна взагалі. У Брю все ще... У Брю є ultimate, до речі, у Брю є ultimate.
З'явився, так.
Треба за silence не...
Мають вбивати, так.
Годжіра після баю гине. Юрагі по...
Юрагі пішов вперед.
побіжав, є silence, є Rupture у Стінгера, Стінгер.
Не дадуть Т П out Стінгеру зробити, Стінгера знищують.
Не телепорт, так.
Позиційно цих немає.
Так, але як ти вб'єш два рази Рейзера, якого Б К Б, Б К Б Refresher, і насправді там скрізь Б К Б небагато чого є.
І тут Кріслака, слухай. Кріслак. Black King Bar.
Та в нього і Б К Б Refresher, він може сам розвертатися зараз на Тайгу, Тайга просто Т П натискає, телепорти йдуть, Годжіра фісурою.
Годжіра загинув.
Фу.
До побачення, Годжіра.
Ні, ну так не можна грати вже проти Зевса. Далі буде дуже важка гра.
Опа.
Є Б К Б, і взагалі можна розвернутися і вбити Юрагі, а чому ні?
Юрагі боляче. А тут баш на баш. От у чому справа. Тут Т П не вдасться зробити Кейвану.
Так у нього Б К Б, ні? Після, після Аєгісу.
А башер є у Юрагі, я ж про що й кажу.
Ну, а якщо команда підійде якось? Просто в Б К Б можна і побитися ще трошки. І вже підходить сюди Брю, Брю є ульт.
Давай дивитись, давай дивитись.
Треба робити щось. Брю контролять!
Є Black King Bar.
Брю! Що зробив? Не натиснув на ultimate. Кейван під Б К Б.
Зараз все ж таки тисне, Тайга вже загинув.
Вбиває Марсі. Тепер треба не відпускати звідси. Ну, себе обов'язково, а там може якось і Амара чіпляти. Себ гине.
Ще ні, ще він тран працює.
Себ, Себ.
Я поки що там розважає.
А що там з Себом? А як там Себ?
А ось він.
Ау. А, окей. Blink встиг натиснути. Амара можуть зачепити. Амар це навіть більший фраг буде.
Шейкл від себе по двом корам залітає.
Амар гине. Далі йдуть. Б К Б є у Кріслака. А що робити Бізєму, який отримав Echo Slam?
А нічого не робити.
І ще й мінус Зевс.
І продовжують Beastcoast тиснути, і O G.
Не створює. І по грі, типу, так, це дуже круто на ній відіграє, але ну, ну не варто, не вартий цей герой, особливо зараз е, банів, щоб там, ну, там був інший дивний якийсь бан, я пам'ятаю, вони Клокверка нібито банили.
Слухай, там Брюмастер ультимативно використати, знайшли то Тайгу, і Тайга гине.
І та його вбили.
Так, потрібно якось, можливо.
Ну, йому буде створювати проблеми Брю, але як Брю набере ці айтеми, а от так.
Дивись, smoke на smoke, smoke на smoke, Себастьян попереду, тут у нас попереду стоїть Кейван.
Ой, айтеми вже є.
Кейвана бачить, візьмемо можна.
Бізієм, на нього можна напасти, Кейван, далі йдуть, Кріслак пішов під Б К Б, Юрагі. Юрагі в циклоні знаходиться, і він за фісурою, він за фісурою. Там Амар полетів вперед.
У нього буде Black King Bar.
Є hex на Кейвана, чи вдасться Амару вбити? Там Echo Slam дуже крутий йде! І можна, Юрагі натискає Б К Б, встигає. Марсі викуповується, там тим часом б'є когось Кейван, вбиває Тімбера, Тімбера вбили.
Енчантрес.
Юрагі тим часом, ну, втратили лише Енчантрес, це не проблема. А, Брюмастер, є ще ульт в нього. А, ні, ні, вже немає, вже немає.
Без Амара тут не можна битися, у Юрагі дуже боляче.
Там є фісура, Юрагі. Вбили Марсі після баю. Чи вдасться якось Юрагі підчепити? п'ятдесят хп в нього. Він T P out робить.
Юрагі зміг все ж таки втікти, і тут Себастьяна можна намагатися наздогнати ще.
Все, Blink Force Staff. І він взагалі з Т П, він, він з легкістю міг би вийти.
Багато здоров'я у Beastcoast.
То питання
Урса три тисячі заходить просто, і тут ще й Себа знайшли.
І Урса вже заходить. Сеп.
Себастьян поки що Force Staff, діспелюють в нього Windrun, Себастьяну боляче, Себастьян просто гине.
Стрибає вперед Тайга. Юрагі підходить сюди. Юрагі.
Годжіра загине у відповідь, можливо, а можливо і ні.
А що Юрагі робити? Юрагі треба буде Б К Б зараз натискати таким чином проти, проти Брю, а там тим часом вже забирає, забирає Рошана Кей один.
Так.
Аганім отримує Рейзор, до речі, і тут за Амаром йдуть вперед, там саппортів вбивають.
Юрагі застряг.
Тут Beastcoast просто розділили бійку, не впевнений, що це найкраща ідея, але Кріслак стрибає вперед за Амаром, Амара вбиває.
Все, Амар загинув. Швидко зіграти, і якби встигли підчепити Кейвана, могло б бути дуже непогано, а так вже дуже швидко грають Beastcoast, вимушений тут Юрагі Б К Б натискати і намагається просто вийти, але дуже боляче Рейзор йому робить. Там ще refresher буде через дві секунди у Кріслака.
Мінус Німбус тим часом від Кейвана.
Боляче Себастьяну.
І Кейван намагається себе тут вбити, є фісура, Сеп має гинути під Ебісалом.
І він б'є.
А вони можуть, до речі, кріпів по боту дотягнути. І справді можуть його вбити.
Обидва насправді можуть Дивись, вже пішла ультимативна від Віспера.
Ульт від Віспера. Віспер пішов кого чіпляти?
І це чудове рішення. До речі, там Амара бачить, у Амара проблеми, в нього все ще немає байбеку.
Амар. Є Timber Chain, його збивають, Амару дуже боляче! Дуже бо... І там далі контролить Брю всю бійку, мінус Амар, дев'яносто секунд знову.
Все. До побачення.
І це вже, і це вже дві сторони, насправді, може бути.
Там ще й Себастьяна наздогнали, вбили.
Верха після баю, після баю, Кріслак в Б К Б, Віспер побіжав вперед, так, є ультимейт Зевса.
Ми Брюмастера. Проблема у Кейвана. Кейван.
Кейван Б К Б, але Барду, так, але головне вижити. Головне просто йому було вижити, та його вбивають. Ну і реально можна, можна йти впробувати в Т чотири навіть, хоча можна і не ризикувати.
Викупу немає.
Тут за фармом.
Тут
Swift Blink в нього теж в наявності. Черговий ульт від Віспер просто ультує, вже з шардом є, так.
Так, тут вже шард з'явився. І що, я Мару що робити? І Юрагі що робити?
Та Б К Б натискати, мабуть, і T P out просто робити, а Тімбера...
А Амар вже ні. Амар вже приїхав.
Тімбера не врятувати. Ебісал є. Ну, Ghost ще можна якось там, Гекс якось.
Ненадовго.
Mm. Момент, типу, що якщо O G зараз виграють бійку.
Знов немає. Та насправді, ну як вони можуть виграти бійку без е, Амара?
Ну, це логіка, за якою Beastcoast можуть не піти сюди, але вони йдуть, Тайга перекидує Кейвана, розкладається Брю, який отримав.
Тайга. Там чудово стрибає Годжіра.
І Ембер його забирає. Амар, тим часом Кейван щось взагалі небагато Х П, Сеп йде за ним.
Там Себастьян.
Тут три тички треба зробити, друга, і є третя буде. Третя має бути.
Нас доганяє і вбиває Кейвана Себастьян.
Тим часом мінус Нікс, Годжіра це разом з Віспером на Веномансі.
Тебе ще не буде шостого. Відповідно, у Крісфака тут проблеми, мені здається, будуть.
Та й чи у Себа? Чи у Себа? Себ гине.
Себ гине.
П'ятий на п'ятий рівень, там ще руна води. Тут взагалі Себ.
Може піти до лісу зараз.
Взагалі він і на лінії теж стояти теж не дуже легко йому. Sleep від себе не туди, і Кейван просто виходить. І повертається, повертається Кейван, Стінгер тим часом.
Стінгер загине, мабуть, насправді. А куди він подінеться звідси?
А чого він не йде у бік веж? Що Бурса, типу, пофармив?
Що зробив?
Це все круто.
Можливо.
Що буде перед першим і що буде перед другим Рошаном, і коли на нього вийдуть Beastcoast, це найважливіше.
Опа.
один п'ятдесят один на O G, два п'ятдесят один на Beastcoast дає нам партнер трансляції джі джі бі. Друзі, не забувайте про посилання під трансляцію в чат-боті. Можна отримати фрібет.
Бачиш, удвох вимушені зараз в лісі грати. В одному лісі вимушені грати вдвох. Це також те, що мені кидалося в очі, що не зможе так просто піти до лісу. І що, чи зможе Сеп тут? І дійсно, Кріслак тут зараз може ворожий ліс просто нахабно ось так збирати.
Ні, там вже, там вже...
Летить сюди Тайга.
Годжіру не врятувати, скоріше.
Годжіра має гинути, дійсно.
Хоча Impale, ну є, є Remnant ще.
Тут є ще Ремнант і буде ще фісти будуть, якщо потрібно.
До речі, Бізєм збирає собі урну, треба грати активно, він це розуміє, якомога швидше.
Так.
Тим часом Віспер...
Ого, Амар тут з'явився, а Юрагі пішов донизу грати взагалі.
А чого не телепорт одразу був, от коли побачив Тімбера Т П?
Восьмий рівень тут у нас у Віспера.
Віспер ще й ultimate дає, отримує карапаси.
Напевно, що ти не дуже хочеш...
Бізєм.
Тут напад на Юрагі, знайшли справжнього.
Годжіра з'являється, закрив Юрагі, Юрагі загине, Юрагі загине.
Так.
І ще й Віспер виходить.
Чудова гра тут від Горіжі.
А якщо...
Тут контрнапад на Стінгера.
Стінгеру боляче, Стінгер має Амар наздогнати, є kill для Бізєма.
Тим часом Кріслак вбиває Тайгу. Кріслак ще й вбив кур'єра. І є chain mail від Бізєма чудові.
І не випускають його, не випускають, і sleep буде, і мають Кріслака забирати тут O G.
Так і є.
Але Урса Д Д. Урса Д Д.
Якби вдалося втікти досі, тому Амар нахабно не грає. Амар тут зараз вимушений буде тікати.
Амар може і загуляти, якщо не обережно.
А тут на Віспера напад.
Зіграти Віспера знайшли тим часом Годжіра, поставив коги, Віспера вбивають. Годжіру теж можуть забрати O G. Він чіпляє себе, чи вдасться себе хоча б розміняти?
Можливо, можливо, і вдасться.
Сеп? Гине.
Гине Сеп.
Гине.
Дивився недовірливо, але бачу, що всі так роблять, мабуть, щось <laughs> розуміють.
Так, Годжіра. Типу ману економлять таким чином.
Можливо, можливо. Там шкода просто суттєво ж підвищується.
Ну, без мани взагалі ніякої шкоди немає.
Все одно пішов Іван. І що, Оджі?
Так, вард знімають тільки зараз, тому розуміють O G все і підходять сюди на contest.
Хай Годжіра може просто загинути.
Тут Dark Ward а немає. Годжіри все нормально поки що. Тімбер вже майже тут, Бізєм теж поряд. Є ultimate від Веніка.
Чен чи встигне?
Веніка майже добивають. Є Hand of God, але мінус, мінус Венік, Нікс викуповується, Амара б'ють, не вбивають поки що. Там іде ultimate від Титана, Бізієм працює, мінус Венік, мінус Чен.
Дуже багато Бізієм шкоди робить. Там Годжіра, дивись, спіймав Юрагі.
Годжіра закриває Юрагі, але який підкоп від Тайги, Юрагі вб'ють. Але чи вдасться з іншими героями розбиратися?
Але він все ще може грати темпо з даблом.
Мінус Титан, там Кейван далі йде, Амара, Амар! Як же він живе, але його все ж таки добивають. І ще й Кейван проти Бізієма, Бізієм виграє двійку, Кріслак, його підкоп пішов, мінус Кріслак, Клокверк викупився.
Боже, що коїться взагалі? Годжіра після баю.
Так, але якщо він б'є, він б'є Бізєма просто зараз, і все.
Тайга також після баю.
І нормально.
А чи вб'є?
Ну там десять хп!
Дуже близько, дуже близько.
Ну стільки зараз і весел буде.
І не пішов.
Годжира, ракета якась, ракета сюди.
Немає, немає ракети.
Тут Віспер і...
Бізієм!
Просто як же він живе? Але зараз з'являється Урса, зараз з'являється Темпларка, і у Титана вже немає всіх цих файних спелів, щоб контестити.
Тайзі. Тайга дуже страждає, Бізієм повертається.
Вісперу не можна помирати зараз. Бізєм за ним далі йде.
А він помре, а він помре.
Тут Стінгер поряд. Бізєм може на Стінгера теж переключитися. Стінгера теж можна вбити. Мека працює, але не працює. Я не знаю.
чотирнадцятий рівень цей Ембер, боже мій. Годжіра? Чіпляють його.
Годжіра, які коги від нього, але ульт Титана є.
Не зміг полетіти.
Він все ще живий, він все ще живий.
Та вже все. Все ще живий, але вже ні.
Чи команда може щось зробити? Команда нічого.
Коли hookshot не спрацював, вже
Ми витратив вже свій стрибок. Є Чен, який допомагає ультимейтом.
ультимативно використав.
Чи будуть телепорти? Телепорти йдуть, але чи не запізно? Вже Ембер тут, вже Ембер тут.
І тут Бізієм.
Кейвану боляче. Розультився в Віспер. Кріслак іде вперед. Та його треба першим вбивати обов'язково.
Тайга загине. Алебарда на темпларці!
Але Барда працює від Амара. Серія дуже, дуже вдалих моментів для O G.
Слухай, а можливо якось за Бізіємом піти?
Тайга, Тайга гине. Ну, може тут вже buyback від Урса чекати, я не знаю, бо тут інакше всі загинуть зараз у Beastcoast.
Бізієм. Чи загинуть? Тут підходить Юрагі зі своїм Tempest два бомб.
Мінус, мінус Чен.
Тільки зараз Black King Bar використовує Кріслак у нас.
Так, і Амар його блочить. Б К Б, Б К Б зараз закінчиться і можна далі йти. Є sleep, і Кріслака можуть зараз теж вбити.
Так, є ЄУ, є Алебарда.
Кріслак, Кріслака вбивають.
Мені здається, що Джі може навіть сюди і не прийдуть зараз.
Вбивають.
Чи йдуться?
Але якщо при... Але якщо прийдуть, це, здається, ніби шанс для Beastcoast може бути, бо вони зараз дуже сильні.
Може.
Є БКБшки.
Поки що Годжірі боляче і вийшов.
Годжіра вийшов, Trueshot вже витратив. Далі йдуть, O G, копають Годжіру, Кей один, є Hand of God, мінус Клокверк.
Ой, дуже боляче, дуже боляче підход там.
І пішла борозда, яка Кей один! Б К Б натискає і стрибає вперед, але це клон лише Юрагі, це лише клон Юрагі, мінус Чен, мінус Клокверк. А, що робити?
Black King Bar завершується, і Амар іде вперед. Амар тисне на Кейвана.
Кей один під Т два ультимейт натискає, його чіпляє Тайга, але Тайга гине сам. Амар далі полетів.
Кейван живий, Кейван живий.
Амар задалеко вже можливо, але є Алебарда, яка все ще його рятує. Під всіми дебафами від Веніка дуже неприємно на Тімбері жити зараз. Він поки що живий, поки що виходить.
Є silence.
Якщо вбити Амар і далі забрати Рошана, можливо, ще якісь шанси є. Тут сюди вже летить Годжіра, у Годжіри все ще немає.
Тут Годжіра, тут Годжіра.
Опа! Є ракета. Є ракета, ракети достатньо. Хоча і команда тут у O G працює, і білд Амара крутий, і Титан дуже корисний у дефі саме цього Рошана.
Зловили Кріслака.
Чіпляють Кріслак.
Немає Black King Bar а.
Тут з'являється Амар, розвертається Кріслак. Треба алебарду обов'язково. Кріслака вже вбили. Кей один під Б К Б, але це лише Тайга. Цього недостатньо, треба щось ще.
Слухай, чіпляти Кейвана можна?
Є ульт від Титана, і Кейвана чіпляють, полетів Ембер вперед.
Можна чіпляти?
Може темпларці викуповуватися? Ні, у цьому, у цьому моменті вже битися до останнього.
Не вистачає демеджа просто по Бізієму, і тут чіпляють вже Урсу. Тим, тим часом гине в нас Годжіра, так.
Годжіру вбили.
І Віспер непогано захищає Кейвана за рахунок Пойзонови. Тут Сеп зараз загине просто.
Сеп. Під лотосом.
А, немає, немає Стінга, немає Стінга на Себастьяні.
сто п'ятдесят хп. Та, а це без різниці. чотири тисячі переваги Аркварден може...
Думаєш?
Мені здається, так. Ні, ну можна, але віддавати, віддавати Рошана і вигравати дуже важко буде тут.
Ну давай дивитися. Є Black King Bar у нас у Віспера. бі зі ем попереду свого.
Ідуть у смоці O G в п'ятьох, шукають першу ціль якусь, полетів Ремнант, знайшли Стінгера, Стінгер в міс позиції, його вбивають, у нього є buyback.
Є buyback. Так, є buyback.
Але тут він поки що не потрібен, бо O G все ще не йдуть на Рошана. І
Тут бі зі ем Чена, і мені здається, нікуди він Стінгера не випустить.
Кейван з'являється, є ульт, Чен гине все одно, пішов Гліпнір.
Так, а тут можна Ківана лишати, вони ж знають, що в нього Black King Bar у немає. І пішли Гліпніри. Ківан.
Там, там ДД Кріслак, там ДД Кріслак.
Так, Кріслак в позиції.
Чекає, помилок не робить взагалі у цій грі Бізєм, дуже круто відіграє на
тридцята хвилина, він все ще стоїть у драфті з Урсою та Темпларкою. І начебто ось зараз O G самі починають цього Рошана бити. бі зі ем пішов вперед, бачить Чена.
Ембер. Стінгер форстафається, все ще живий, за ним летить далі Ембер. Стінгера вбиває вже.
Все, мінус Стінгер.
Кріслак стоїть тут.
Шива є вже.
Немає баю у Чена, Урса з'являється, треба якось розібратися з цим Бізіємом. А як ти з ним розберешся, коли в нього Б К Б? Він все ще на третині ХП, скільки шкод в нього виходить.
Сюди Тайга йде.
Там Тайга під карапасами, все ще живий.
О, невдало грає.
Гост, форстаф, його виводять з бійки, ні, не виводять, Кейван добиває все ж таки.
бі зі ем повертається.
Бізієм тут, чи може після... Він без Б К Б вже, він вже без Б К Б. Там Аркварден просто вбив Рошана.
Так, так, йому боляче.
Аркварден просто вбив Рошана, тут у Амара працювала Алебарда.
Але можливо, якщо вбити бі зі ема якось.
Ну, а Бізієма ні. Може, може от бити Тімбера, але
Інших то повбивали. І справді, і можливо зараз за рахунок Манкі Кінбара будуть намагатися якусь ціль швидко вбити.
будь-яку можна спробувати.
Попереду йде Омар, ревіли.
Амар, ревілить. Тут Віспер вже стоїть. Готові стрибати вперед, але ну поки що Амара треба швидко вбити.
Стрибають в Омара?
Є Ебісал, Амар все ще живий. Все ще живий, який ultimate від Титана. І тут просто мінус три без байбеків Урса і без байбеків.
До побачення! Та що, бі зі ем дійсно найкращу, можливо, карту у кар'єрі навіть проводить.
Угу.
Про що тут ще можна казати?
Так, побачили на варді O G Стінгера, побачили, ще й Віспера можна зачепити. Віспер тут теж, ultimate Чена вже використаний. Мінус Стінгер. Кей один, є Б К Б в нього, але Гекс він отримує! Ultimate все ще живий, все ще живий.
Я ультимативна, але
Підчепили Годжіру, Годжіра у джетпаку може загинути тут. Не впорався з керуванням цей Клокверк. А, а Урса то все ще не використав це, цей Б К Б, використовує зараз.
Амара, можливо, б'ють?
Амара треба спробувати, але там Алебарда працює, він вилітає звідси, Клок після баю. Амар виживає.
Ні, ні, має загинути начебто.
Кріслак.
Чи ні? Немає Poison Sting на ньому?
Тімбер. Годжіра.
Годжіра гине.
Ну, саппорти якось занадто необережно у такій грі вже грають у Beastcoast.
Ну, це саппорти Beastcoast. Ну що, ну вони так грають насправді увесь турнір.
Бізієм стрибає вперед. Так, отримав баш, Бізієм все ще живий, ну його не вдається вбити, вбивають вже обох саппортів. Амара б'є лише один Кейван, це не працює таким чином. У Кейвана вже немає Б К Б, він під гексом. Кріслак в Б К Б теж б'є якийсь час, але кого і як тут вбивати? Там же Аркварден працює.
Тайгу можна.
Ну... Там Урса загинув, там Урса загинув від Юрагі і Алебарда на Кріслака, Амар нічого не боїться.
Так і є.
Кріслак, пам'ятаєте, взагалі перформансів, що було двадцять три кіли, двадцять два асісти, жодної смерті. У людини чотири кріпи було там на п'ятій хвилині чи щось таке. Мінус Чен.
Так і було.
Тайга все ще живий, добиває його Годжіра.
Тайга гине.
Ну, тут вже горить база, тут вже...
Так, втрьох залишаються в нас Beastcoast. Байбеків немає, чіпляючи і Кріслака, є Hex, дуже боляче Кріслаку, в нього buyback є. Але дивись, скільки вже пасток тут Юрагі розставив і починають Т чотири бити.
Та тут неможливо абсолютно вже грати.
Знищують Віспера миттєво. Там є buyback у Чена, але звідти нічого не виправить.
Перша Т чотири падає, друга Т чотири буде зараз падати. Кріслак просто стоїть і страшно.